Друзі, вітаю! Понеділок, 5 хвилин, я Олексій Ляшенко. Розповсюдьте, будь ласка, збираємо на РЕБ, потрібно 160 тисяч і пішли. Вчора президент на своїй вечірній промові сказав, що він збирає РНБО, щоб розібратися зі СМЕКами, ВЛК, розібратися з інвалідами-прокурорами і все інше. Про це ми розлого дуже поговоримо ввечері. А зараз я хочу сказати, ну, розберемося і розбереться президент з Хмельницьким ВЛК чи ще з якимось. Друзі, давайте заспокоїмося. Це те, що я кажу. Окрім людей, вирішити ніхто не зможе ситуацію всередині України. Чому так? Все що? Секрет для вас, що 80% прокурорів інваліди. 80% ті, що йдуть на пенсію, прокурори, поліція, я не знаю, СБУ, будь-які правоохоронні органи і податкова, коли вони йдуть на пенсію, вони стають інвалідами. Ви подивіться, навіть під час війни 17 генералів пішли на пенсію, в відставку або в запас і стали інвалідами. Це державна політика. Всі правоохоронці, ідучи на пенсію, стають інвалідами. А багато, половина ще працюючи, стають інвалідами. Чому у нас пенсій нема у простих громадян? Тому що кожен рік у нас додаються пенсіонери, яким виплати від 30 тисяч до 100 тисяч інвалідних пенсій. Можна з цим розібратися? Ви що думаєте, Костін буде розбиратися чи ще що? В Генеральній прокуратурі немає інвалідів? 50%. 50%. І так скрізь. Ну, давайте спробуємо. Кампанію проведемо, щось ударимо, щось будемо. Без людей це неможливо зробити. Тому що, що б президент не собирав, як би він не хотів, а хто буде розбиратися з інвалідами? Ті ж самі інваліди. Сумно, але воно, на жаль, друзі, так. Тому, що я кажу, тільки ми можемо бути кузнецями, ковалями свого щастя. Тільки ми можемо відстояти свою державу, надаючи допомогу і працюючи на перемогу нашої держави. Хтось воює, хтось працює. Чому? Тому що війна в Україні закінчиться в останньому кварталі наступного року. Прогноз МВФ. Ну, закінчиться. Вона повинна по прогнозу МВФ була закінчитися в липні чи в червні цього року. Ви ж пам'ятаєте, що не було кредитів закладено, і Шмигаль там казав, ну, от всі були прогнози закінчити влітку війну. Тепер все ні. Восени наступного року закінчимо. А ще МВФ прогнозує, що будуть рости тарифи.
І це потрібно робити, щоб потім було краще нам війти в поствійськову ситуацію. Тарифи будуть рости. Прогнозує це МВФ, не прогнозує це МВФ. Тарифи будуть рости. Тарифи можуть не рости, коли багатіша держава, ну найбагатіша, вона може покривати затрати на електроенергію, воду чи будь-які комунальні послуги, коли багато податків, багато надходжень в бюджет, і держава покриває частину від себе, тому що це людські гроші. Коли у нас всі гроші йдуть на війну, ну чим покривати? Ну нічим. І, друзі, ще раз хочу сказати вам, чому потрібно сподіватися на себе. Тільки на себе, а потім уже на того дядю. Голова Міноборони США не зміг підтвердити, це Мілі, що КНДР відправила до Росії війська для участі у війні проти України. Я не можу підтвердити ці повідомлення на цей момент. Це те, що ми продовжимо досліджувати, сказав глава Пентагону. Як і в Росії, починається потихеньку, не бачив, не чув, нас там нет, нас там, а їх там нет, а ми не бачили. А потім якісь лінії, червоні, сині, зелені, голуби. Тому на себе допомагають, дякуємо. Роблять для нас щось гарне, дякуємо. Зможуть в дальнішому допомогти, дякуємо. Але є ми, українці, є держава Україна, є наші діти, є наша земля і є наші міста. Тому тільки так, друзі, інакше нічого не буде. Якщо половина дійсно українців не хоче воювати, я це кажу повністю образно, не обов'язково це, ну, воювати це загально. Працювати на війну, все робити для перемоги. <clears throat> Інвалідами не бути і так далі. Все інше, друзі. Ну, такий ось випуск у нас. Але це випуск, давайте так, ми ж правдиві люди. Ми люди правдиві. Ми збираємо на РЕБ, ми ділимося, ми ставимо вподобаєчки, ми не дивимося росіян, ми не дивимося тих українців, які глашати проти України, які тонкі психологи. Я хочу подякувати спонсорам, друзі, вам. Давайте станемо 100 спонсорів. Ну, ми вже не можемо цього добитися. 186, 184. Ну ніяк, давайте до 100 дійдемо. Давайте, ставайте спонсорами. Там 5 рівнів і будемо працювати. Далі, посилки. Я щиро дякую всім. Посилки доходять, але не можемо нічого зняти, не можемо зняти передачу з 17 жовтня там, де Євген, немає світла. В Донецькій області практично це Кура, Мар'їнський район, що був Великоновосілківський район, там немає світла з 17 числа. Ні світла, ні зв'язку, нічого. Єле-єле якось ми там виїжджаємо, щось говоримо. Тому така затримка. Я розташував передачу останніх дронів на <clears throat> каналах Фейсбуку, на Телеграм-каналі. І сьогодні ввечері розташую ще тут. Це те, що ми останнє передавали. Те, що є, вони, хлопці нам не можуть, ми не можемо зняти, нічого не може. Зняти то Женя може, відправити ніяк не може. Так що буде, чекаємо, на неділі будуть і передачі. Я хочу подякувати Гірник Олену, на РЕБ перерахувала. Яценка Лідію, дякую вам, пане Лідія, ви перерахували на канал, на підтримку каналу. Величезна вам подяка. Нечволод Сергію, Курчинському Денису, хтось учора о 23:25 Монобанк, Слабко Ользі, Остапчук Ользі, Редіної Надії, Олійник Надії, дякую вам, пані Надія, велика дякую за другі сітки, що ви прислали, не можу виставити. Матяш Ірині, всім, всім, всім велика подяка. Друзі, до вечора. Все, монтаж буде, буде класна передача, цікава, класна передача. Україна переможе.